21 травня 2025 року, в день пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова і преподобного Арсенія Великого, митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Іоанно-Богословському скиту Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря. Цього дня сестри і парафіяни обителі відзначали два свята: головне престольне свято монастирського скита і День небесного покровителя ігуменії обителі. Його Високопреосвященству співслужив вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн. Архієреям співслужило монастирське і парафіяльне духовенство та гості Черкаської єпархії у священному сані. За богослужінням молилися тезоіменита настоятелька Красногірського монастиря ігуменія Арсенія із сестрами, а також настоятелька Спасо-Преображенського Стеблівського монастиря ігуменія Манефа.
Благослови, душе моя, Господа. Благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги.
На Малому вході за сумлінне служіння Православній Церкві з благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія митрополит Феодосій удостоїв кліриків Черкаської єпархії богослужбових нагород.
За багаторічне гідне служіння Святій Православній Церкві клірики Черкаської єпархії нагороджуються ієрархічними нагородами. Протоієрей Анатолій Яковенко нагороджується правом служіння Божественної літургії з відкритими царськими вратами до «Отче наш». Аксіос.
Священник Олександр Поліщук возводиться в сан протоієрея. Благословен Господь, се бысть раб Божий Александр, протоиерей Святейшия Божия Церкви, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аксиос. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Священник Сергій Святенко нагороджується камілавкою. Аксіос.
Благодаряще со страхом и трепетом и херувимы непотребнии, Твоему благоутробию, Спасе, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабы Твоя, и припадаем и славословие Тебе ко Богу приносим, и умиленно вопием: избави от всех бед рабу Твою, настоятельницу святыя обители сея, ныне тезоименитую игумению Арсению, и всегда, яко милостив, исполни во благих желания ея, прилежно молимся Ти, услыши и помилуй.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе сердца.
Благодарим Господа.
На завершення богослужіння було звершено хресний хід пасхальним чином навколо храму, після якого митрополит Феодосій звернувся до насельниць, парафіян і прочан обителі з архіпастирським словом про чесноту любові в житті апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Владика зазначив, що справжня любов – це коли ми ставимося до кожної людини як до рідної, свідчачи про свою любов справами. Митрополит Феодосій привітав усіх прочан із престольним святом Іоанна Богословського скита. Також архієрей адресував слова духовної підтримки і привітання нині тезоіменитому наміснику Святогірської лаври митрополиту Арсенію, який наразі перебуває в СІЗО, зазнаючи кримінального переслідування за вірність церкві. На завершення свого слова владика привітав настоятельку Красногірського монастиря ігуменію Арсенію з пам'яттю її небесного покровителя, преподобного Арсенія Великого.
Також сьогодні з відкритим серцем і любов'ю вітаємо нашу ігуменю Красногірського Золотоніського монастиря Покровського, ігуменю Арсенію. Шановна матушка, на вас поклав Господь цей дуже непростий хрест. Не тому, що цей хрест сьогодення, буремного сьогодення для церкви, для народу нашого. Цей хрест всі ми несемо потрошки. Але тому тяжкий цей хрест для вас, тому що обитель ваша справжня, жива, історична, зі своєю історією не тільки в стінах, а в душах людських, яка останнім століттям була світочем для всього нашого народу православного. А це дуже непросто таку відповідальність і такий хрест нести, і ви, як ніхто, знаєте, наскільки це тяжко. А тому ми бажаємо вам сьогодні, щоб Господь полегшував вам носіння цього хреста, щоб Він давав вам все, що необхідно для опіки за своїми сестрами, щоб Він давав вам в серце любов, щоб Він давав вам в серце силу молитви і бажання молитви, щоб Він давав вам в руки ваші і в ноги сили, щоб нести і чисто фізично ті тяжкі нагрузки, які тут є у вас в монастирі. Ми дякуємо вам за ваше служіння і бажаємо вам многих і благих літ життя. Сьогодні, шановна матушка, вам від нас просфора. Ми бачимо, що і ви нам просфори приготували, але прийміть від нас богослужбову просфору.
І це яєчко пасхальне страусине, теж вам як символ Пасхи Христової. Сердечно дякуємо, матушка, за ваше служіння і вітаємо.
І ми дуже вдячні Богу за те, що ви в нас є, Владика, що ви являєтесь тим прикладом, яким нам всім треба рівнятися на вас. Просимо ваших святих молитв, щоб Господь укріпив наші немощні сили. Дай, Господи, щоб всім нам устоять в православній вірі і спасти свої душі, і всіх, кого Господь вручив для нас. Дай, Господи, щоб правда восторжествувала. Спаси вас, Господи.
Спаси Господи.